Вітаю, панове, розглянемо сьогодні тему призначення, види і класифікація термоелементів. Термоелемент – це пристрій, який використовує термоелектричні явища, ефекти Зеебека та Пельтьє для прямого перетворення теплової енергії в електричну або навпаки. Призначення термоелементів. Основне призначення термоелементів полягає в перетворенні енергії з теплової в електричну. Ефект Зеебека використовується як джерела живлення термоелектрогенератори, особливо там, де потрібна надійна робота без рухомих частин, наприклад, у космічній техніці, віддалених метеостанціях або для вимірювання температури термопари. З електричної в теплову або ефект Пельтьє застосовується для е, охолодження, нагрівання та термостатування, термоелектричні холодильники, кондиціонери, термостати. Вони знаходять широке застосування в радіоелектроніці, оптиці, медицині, електротехніці та побуті. Види та класифікація термоелементів. Термоелементи можна класифікувати за різними ознаками. За принципом дії використовуваним ефектом. Термоелементи Зеебека, термопари складаються з двох різних провідників або напівпровідників, з'єднаних на кінцях. При наявності різниці температури між гарячим і холодним спаями виникає Е Р С, термоелектричний ефект, що перетворює тепло на електрику. Термоелементи Пельтьє. При проходженні електричного струму через з'єднання двох різних різнорідних матеріалів відбувається виділення або поглинання тепла залежно від напрямку струму. За типом використовуваних матеріалів. Металеві використовуються в основному для вимірювання температури металеві термопари. Ну, напівпровідникові забезпечують вищу ефективність перетворення енергії і застосовуються в термоелектричних модулях охолодження та генераторах. Вищі, да? Вища ефективність. За формою та конструкцією. Класичні, об'ємні, традиційна конструкція з об'ємних гілок П та Н типу. Плівки виготовляються у вигляді тонких плівок. Проникні, мають канал для теплообміну не тільки через спаї, але й в об'ємі матеріалу гілок, що оптимізує енергетичні характеристики. Модульні термобатареї серійно або паралельно з'єднані окремі термоелементи для досягнення необхідної напруги або струму. За призначенням, функціоналом вимірювальні термометри, термопари для точного вимірювання температури, охолоджування, нагрівання модулі Пельтьє є систем охолодження або термостатування, генеруючі термоелектрогенератори для вироблення електроенергії з тепла, наприклад, відпрацьованих газів, сонячної енергії, тепла надр землі. Термопара, один із представників, це датчик температури, що складається з двох різних металевих провідників, спаяних на одному кінці робочий спай для вимірювання температури і працює за принципом термоелектричного ефекту, ефект Зеебека.
створюючи термо-Р С пропорційно різниці температур між робочими і холодними спаями. Вона широко використовується в промисловості, науці, медицині та автоматизації для контролю температури у широкому діапазоні від мінус двохсот п'ятдесяти градусів Цельсія до двох тисяч п'ятисот плюс градусів Цельсія завдяки надійності, простоті та високій точності вимірювання. Принцип дії. Коли спай двох різних металів нагрівається, виникає електрична напруга термо-Р С. Величина цієї напруги залежить від типу матеріалу та різниці температур між гарячим спаєм, де відбувається вимірювання, та холодними спаями кінцями відключеними, підключеними до вимірювального приладу. Вимірюючи цю напругу, можна визначити температуру в точці вимірювання. Основні компоненти – це робочий спай, місце з'єднання двох провідників, що поміщається в середовище температури, яку вимірюють, і холодні спаї, клеми, вільні кінці провідників підключені до вимірювального приладу. Провідники виготовлені з спеціальних сплавів, наприклад, тип К або G. Захисна арматура, чохол, що захищає термопару від агресивних середовищ та високих температур. Застосування. Промисловість, печі, котли, газове обладнання, автоматичні системи керування, побутові прилади, паяльники, праски, холодильники. Наука, вимірювання екстремальних температур, медицина, контроль процесів. Переваги. Широкий діапазон температур, надійність та довговічність, відносно низька вартість, висока швидкість реакції залежно від типу. Термопара – чутливий елемент термоелектричного перетворювача у вигляді двох ізольованих провідників із різнорідних матеріалів, з'єднаних на одному кінці, принцип дії якого ґрунтується на використанні термоелектричного ефекту для вимірювання температури. Ну, ось так виглядає. Це два елементи між собою спаяні. Фото термопари. А це схема термопари з двох матеріалів до трьохсот градусів. При температурі спаяння хрому, алюмінію, нікелю триста градусів термо, термо становить дванадцять і два мілівольта. Ну, маловато, да. дванадцять і два мілівольта. Так, і у нас багато мультиметрів зараз з термопарами постачається і спеціальний роз'єм до температури, куди підключається. Да? Підключення до вторинного вимірювання приладу. Це сюди підключається. Давайте трошки ми обріжемо це діло. Обітнути, отак ми його. Раз. Відсіля, на що його таке здорове? О, пішло. Загальний опис. Використовується в устаткуванні, де термопари використовуються, при вимірюванні температури, а також для прямого перетворення енергії тепла в електричну енергію у таких випадках, коли доцільно уникнути рухомих деталей, наприклад, у космосі. Поглинання тепла при проходженні електричного струму через контакт використовується в холодильниках тощо.
Поглинання тепла. Охолоджує. Да. Термопару використовують як чутливий елемент первинний вимірювальний перетворювач у засобах контролю температури в печах. Термопара являє собою металевий провід з особливих сплавів, дві жили якого спаяні між собою. І спай розміщують в контрольовану зону печі. У вільні кінці проводи виведені за межі нагрівальної зони та з'єднані з приладом вольтметром, да, що показує перетворений сигнал, одержаний від спаю термопари. Температура, що перебуває в печі, захована у вогнегасний чохол, що захищає від агресивного середовища. Принцип дії. Принцип дії термопари базується на термоелектричних явищах. Термопара складається з двох провідників, сполучених кінцями так, що вони утворюють два контакти. Контакти поміщаються в середовище з, різни, з різною температурою, технічні вимоги до термопари визначаються Д С Т У українським та Д С Т У теж. Наступне. Основні типи термопар та їх характеристики. Значить, які характеристики вивчаються? Давайте подвинемо все-таки, абзац тут не нужен. Отак. Тип термопари за МЕК. Тип термопари за Д С Т У. Температурний діапазон довготривалого вимірювання, температурний діапазон короткотривалого вимірювання. Ну, от ми маємо. Оце треба теж подвинути. От, пожалуйста. Тривога у нас регулярна. Ми вже привикли. Я так подвину, о, бачите, менше місця займає. І взагалі тут рекомендовано в таблицях, рекомендовано все-таки мати одиничку. Значить, що в нас? Хромель алюмелеві, залізо константові, хромалюмелеві тисяча сто, константові, залізо до сімсот, да? Ніхросил сил нісилові до тисячі ста, Т П П платинові, пла, платинородій платинові, платинородій платинові до тисячі, тут плюс, а тут плюса нема, наверное, що тут теж треба плюс поставити. А воно дорівнює ставиться отак плюс. Так, ну це чуть більше, тисяча сімсот п'ятдесят, да? Платинородію, платинородієві. Ну, це смотря які з чим спаюють, да? Мідь константовий і хромель константові. Да? Міжнародна електротехнічна комісія от таку класифікацію застосувала. Пари металів, що використовуються для основних термопар МЕК. Платинородій платинові, платинородій платинові. Тепер Т П С. Платинородій, платинородій, залізо констант, мідь констант, ніхром. Сил, нісилин, хрім елюмель, хрім констант, хром купеловий, мідь, купела сил і так далі. Вольфрам ранієві та ще різні типи. Термометр. Принцип дії термометра В принципі, термопари засновані на ефекті Зеєбека, інакше терморез, коли кінці провідника піддати різним температурам, між ними виникає різниця потенціалів. Пропорційна різниці, ну, коротше, електрони штовхаються в одну сторону. Пропорційна різниця температур, коефіцієнт пропорційно називають коефіцієнт термоРС. У різних металів коефіцієнт термоРС різний, відповідно, і різниця потенціалу, що виникає між кінцями різних провідників, буде різна. Помістивши спай з металів з відмінним коефіцієнтом термоРС в середовищі з температурою, ми отримаємо напругу між протилежними контактами, що піддані іншій температурі. Ну, тільки ця напруга, звісно, дуже маленька. Яка буде пропорційна різниці температур одній і другій? Вирізати, де в нас ось воно вирізати, да? І другій температурі, да, теж вирізати. Т один і Т два. При цьому Т один, Т два, ладно, потім. Джерело живлення. Електрорушійна сила, що виникає в термопарі між нагрітим і холодним кінцем, може використовуватися як джерело живлення. Ефективність такого джерела невисока, але й певних умов, наприклад, в космосі, якщо довго від сонця, таке джерело незмінно заважає відсутності рухомих частин. Ну, тобто можна, якщо мало, но довго заряджати, то надовго хватить. Да? Для нагрівання гарячого кінця термопари в космічних апаратах використовують тепло від радіоактивного розпаду. Тобто, якщо сильно нагрівати, то вже тоді більше. Нагрівач або холодильник. Термопар застосовують також у нагрівачах та холодильниках. Використовується ефект Пельтьє. При проходженні електричного струму через контакти термопари один з них нагрівається, а другий охолоджується. Давачі температури, датчики для, ну, дають інформацію, для фіксації вимірювання температури використовуються для контролю теплових розмірів роботи котлогенераторів, сушильних установок, деяких вузлів тертя машин. Розрізняють термометричні термометри, а манометричні, манометричні, манометри давлення, чи що термометри, терморезистори, термопари, термометр опору. Термометр опору – прилад для вимірювання температури на основі чутливого елемента. Електричний опір первинне вимірювання перетворювача, якого залежить від температури, як чутливий елемент використовується терморезистор. Це вже не термопара, терморезистор. З металевого чи напівпровідникового матеріалу. В останньому випадку їх називають термістори. Ось вони, термістор плівкового типу. Один із них. Ось така плівочка вкладена. Далі. Термістор виконаний дротяною намоткою. Да? Ну і умовне графічне зображення терморезистора як чутливого елемента термометра опору. Тобто це як резистор перекреслений, ну, температура показана. Матеріали, які використовуються для виготовлення термометрів опору, повинні мати максимальний і постійний температурний коефіцієнт електричного опору, тобто багато раз туди-сюди температура міняється, а характеристика не міняється. Лінійну залежність опору від температури, мати відтворюваність, оце властивості, і інертність до впливу навколишнього середовища. Тобто, в принципі, там, щоб інші там тиск, наприклад, не впливали на показники. Для виготовлення сенсорів термометри опору використовують мідь, нікель, платину, вольфрам, що мають позитивний температурний коефіцієнт. Термометри опору відносяться до одних із найточніших перетворювачів температури. Похибка вимірювання температури за допомогою термометру опору може складати нуль цілих тисячних градуса. Бачите, тобто термопари таку точність не дають, терморезистори дають. Для виготовлення напівпровідникових термопарів, термісторів, що називають, застосовують оксиди металів. Манган два О три, купрум два О три, ферум два О три, ну і інші, що пресуються і спікаються при високій температурі. Вони мають малі розміри і велике значення температурного коефіцієнту опору. Розрізняють два види терморезисторів. Не пойму, чого воно. Терморезисторів. Так, термістори мають негативний температурний коефіцієнт опору, тобто при зростанні температури опір зменшується. Так, і позистори. А що, якісь другі варіанти? Позитури, <laughs> позитрони. Мають позитивний температурний коефіцієнт опору. Тобто при збільшенні температури опір також зростає. Опір зростає. При збільшенні температури опір також зростає. А там зменшується, опір зменшується. При нагрів... негативній, мають негативне, при зростанні температури опір зменшується. Тобто з полупровідників, а це з металу позитронів. Опір зростає. Схеми підключення терморезисторів у термометрах опору. Ну, давайте розберемо ці схеми. Тут у нас ось він наш термоопір. Через резистор ми пропускаємо, ну, як мости, да? Мости. І ось вольтметр у нас показує. Він двопровідна схема, трипровідна, значить, у нас тоді виходить два резистора. Яка суть другого? Яка суть другого провідника? Ага.
Не бачу. А, ось отсюда виводять. А, і трипровідна схема. Тут додаткові ставлять резистори, ось вони. Чотирипровідна. Це вже чотирипровідна схема. Так, трошки зменшимо, щоб вернути. Чотирипровідна схема. І тут кольцо таке, куча резисторів, да. От така схема. Ну, чотирипровідна, я впевнений, що точніше. Переваги термометрів опору. Давайте. Висока точність. Вимірює зазвичай біля нуль цілих одна десята градуса Цельсія плюс-мінус. Висока надійність при використанні чотирьохпровідної схеми вимірювання. Бачите, чотирьохпровідна все-таки. Недоліки термометрів опору. Низький діапазон вимірювань в порівнянні з термопарами. Низький діапазон. А, плюс-мінус, да, в якому вимірюють. Не може вимірювати високі температури. Ну, понятно, розпалося. Терморезистор, термістор, напівпровідниковий резистор, активний електричний опір, якого залежить від температури. Терморезистори випускаються у вигляді стрижнів, трубок, дисків, шайб і намистинок. Розміри варіюються від деяких мікрометрів до кількох сантиметрів. Термісторами також називають термометри, в яких температура визначається за зміною електричного опору. Ну і що цікаво, спеціально такий малюночок взяв, да, дивіться, схожі на конденсатори. Оці три на конденсаторі плівкові, да, або керамічні. І, а оцей схожий, ну, на резистор, натуральний резистор или запобіжний. Термістори різної форми, от, будь ласка. Ну, така ситуація. Раз. Так. Загальний опис. Датчик температури. Ми маємо датчик температури е, на основі термістора, тобто резистора. Да. Умовне позначення на електричній схемі. Ну, майже те саме, що ми тільки що бачили. І умовне позначення на електричній схемі. І що ми маємо? Саму графік. Вольтамперна характеристика, ВАГ. Вольтамперна характеристика для чого це у нас вольтамперна? А, позистора. От вона, да? Дивимося. Вольтамперна характеристика ВАГ для позистора. От така вона, да? І у нас залежність опору термістора від температури. Для R менше нуль цілих дві десятих і R більше нуля. От така. В омах, да? Для термістора характерні великий температурний коефіцієнт опору Т К О. У деяких раз перевищує цей коефіцієнт для металів. Простота використання, здатність працювати в різних кліматичних умовах при значних механічних навантаженнях, стабільність характеристик у часі. Терморезистори виготовляють у вигляді стрижнів, трубок, дисків, шайб, намистинок і тонких пластин переважно методом порошкової металургії. Їхні розміри можуть варіюватись до одного до двох сантиметрів. Основні параметри терморезистора є номінальний опір, температурний коефіцієнт опору, інтервал робочих температур, максимально припустима потужність розсіювання. Угу. Є таке. Значить, розрізняють терморезистори з негативним Н Т С термістор і з позитивним П Т С термістори від англійського слова positive and negative. Да? Є таке. Оп. Позитив. Позистори, позитрони ще їх називають. Терморезистори з негативним Т К О виготовляють із суміші полікристалічних оксидів перехідних металів, наприклад, манган О, кобальт О, нікель О, купрум О, легованих Г, С, це кремній, це гелій, не гелій, ні. Напівпровіднику типу А, Б, складових напівпровідників і інших матеріалів. Складових провідників. Так, розрізняють терморезистори низькотемпературні, розраховані на роботу при температурах нижче ста сімдесяти градусів Кельвіна, нижче ста сімдесяти, ух ти. Середньотемпературні сто сімдесят — п'ятсот десять Кельвіна і високотемпературні вище п'ятсот сімдесят Кельвіна. двісті сімдесят три треба додати, да? Точніше, що? Да. Віднімати двісті сімдесят три. Крім того, існують терморезистори, призначені для роботи при чотири і два Кельвіна, ну то що я абсолютно не і нижче. І нижче, і при дев'ятсот — тисяча триста Кельвін. Найбільш широко використовують середньотемпературні терморезистори з Т К О від два і чотири до вісімдесят чотири відсотка на Кельвін. І номінальним опором один десять і в шостому Ом. Ну, бажано, щоб опір був повищений. Ну, головне, як він міняється. Да. Режим роботи терморезистора залежить від того, на якій ділянці статичної вольтамперної характеристики ВАГ обрана робоча точка. У свою чергу ВАГ залежить як від конструкції, розміру основних параметрів терморезистора, так і від температури теплопровідності навколишнього середовища, тепловому зв'язку між терморезистором і середовищем. Ну, защита, да, як працює. Терморезистори з робочою точкою на початковій лінії ділянці ВАГ використовуються для виміру і контролю температури, компенсації температурних змін параметрів електричних кіл електронних приладів. Терморезистори з робочою точкою на спадній ділянці ВАГ з негативним опором застосовують як пускові реле, реле часу, вимірники потужності електромагнітного випромінювання на Н В Ч, стабілізатори температури і напруги. Режим роботи терморезистора, при якому робоча точка перебуває також на спадаючій ділянці ВАГ, при цьому використовується залежність опору терморезистора від температури і теплопровідності навколишнього середовища, характерний для терморезисторів, застосованих у системах теплового контролю і пожежної сигналізації. А, оці всі сигналізації. Регулювання рівня рідких і сипучих середовищ.
Рівня рідких, як можна рівня рідких і сипучих середовищ. Це ж гріти треба. Для таких терморезисторів, заснованих на виникненні релейного ефекту в ланцюзі з терморезистором, при зміні температури навколишнього середовища або умов теплообміну терморезистора з середовищем. Ну да, то есть температура середовища має другу температуру і поэтому фіксує. Да. Виготовляються також терморезистори спеціальної конструкції з непрямим підігрівом. Опосередкованим, да, через теплопередачу. В таких терморезисторах його обмотка підігріву ізольована від напівпровідникового резистивного елемента. Якщо при цьому потужність, що виділяється в резистивному елементі, мала, то тепловий режим терморезистора визначає температурою підігрівника, тобто струмом у ньому. Ага. Таким чином з'являється неможливість можливість змінювати стан терморезистора, не міняючи струм через нього. Такий терморезистор використовується як змінний резистор, керований електрично на відстань. А, подстройка. Да. За терморезисторів, з терморезисторів з позитивним температурним коефіцієнтом найбільший інтерес являють терморезистори, виготовлені із твердих розчинів на основі барій Т О три. Такі терморезистори, звичайно, називають позисторами. Відомі терморезистори з невеликим позитивним температурним коефіцієнтом нуль цілих п'ять десятих нуль сім градусів процента на Кельвін, виконані на основі кремнію з електронною провідністю, їхній опір змінюється з температурою приблизно за лінійним законом. Такі терморезистори використовують, наприклад, для температурної стабілізації електронного обладнання на транзисторах. Варто відзначити, що графік зображення малюнку вольта ваг для позистора незручний, тому що неправильно розташовані осі, потрібно поміняти їх місцями. Для одержання ваг термістора графік необхідно повернути вліво на дев'яносто градусів і інвертувати по вертикалі. Угу. Вольт ампер, там, там струм, там, ну, напругу поміняти. Позистор або П Т С називають, да, П Т С. Термістор — це вид резистора, опір якого різко зростає при підвищеній температурі. Все-таки опір зростає, значить, з металу, да? Діючи як саморегульований компонент, він може працювати як температурний датчик або як нагрівальний елемент. Даже як датчик, захисний запобіжник від переструмів. Виготовляється з керамічних матеріалів, наприклад, титану барію. Основні функції та застосування. Захист від перевантаження: при, незрозумі... при зростанні струму позистор нагрівається, його опір зростає, обмежуючи струм до безпечного рівня самозахист. Датчик температури. Великий стрибок опору дозволяє використовувати його для контролю температури. Нагрівальний елемент може використовувати для локального нагріву. Затримка запуску, наприклад, у реле розмагнічування кінескопів.
Принцип роботи. При низьких температурах позистор має низький опір і пропускає значний струм. При низьких температурах. Коли струм перевищує певне значення, позистор розігрівається. При досягненні критичної температури точки Кюрі його опір стрімко зростає і в десятки чи тисячі разів, обмежуючи струм. Після охолодження опір знову знижується, система може відновлювати роботу. По суті, це резистор з позитивним температурним коефіцієнтом У, П Т С. Дякую за увагу.